В Академії сухопутних військ, що у Львові, відбулась декада «Молодь в погонах за здоровий спосіб життя». Ініціативу провести цей надзвичайно корисний та актуальний захід, з якою виступила Рада курсантських матерів навчального закладу, підтримало керівництво вишу. Організатори поставили собі за мету довести до особового складу курсантських підрозділів поняття про здоровий спосіб життя, пріоритети здоров'я серед інших цінностей людини та негативний вплив шкідливих звичок на організм людини. Вони також намагалися сформувати у курсантів прагнення займати активну життєву позицію, сприяти визначенню власних духовних цінностей та орієнтації на здоровий спосіб життя. Впродовж 10 днів для курсантів та офіцерів академії було проведено чимало індивідуальних та колективних заходів. Курсантські матері не просто спілкувалися сам на сам з офіцерами та курсантами про здоровий спосіб життя. Для більш якісного проведення декади на спеціально організовані бесіди та лекції було запрошено чимало фахівців. Так, лекцію на тему «Я і моє здоров'я» для майбутніх офіцерів прочитала асистент кафедри мікробіології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Оксана Мельник.
Дуже приємно констатувати той факт, що в розвиток комп'ютерних технологій молоді люди цікавляться актуальними проблемами сьогодення. Оскільки наші лекції торкаються самих найактуальніших проблем, це проблема епідемії туберкульозу на сьогоднішній день, проблема епідемії ВІЛ-інфекції та СНІДу, проблема епідемії наркотичної залежності та алкогольної залежності.
Окрім науковців, до проведення декади було також залучено і представників громадських організацій. Зокрема, активісти Всеукраїнського громадського руху «Твереза Україна» організували для особового складу військового навчального закладу бесіду на тему «Будь незалежним, живи тверезо». Під час жвавої розмови курсанти більш детально довідалися про наслідки таких шкідливих звичок, як тютюнопаління та вживання алкоголю.
Сьогодні ми присутні на заходах «Молодь в погонах за здоровий спосіб життя» і хочемо першому курсу і всім іншим курсантам довести, що кращого, чим здоровим, не може бути нічого. І тому всі ті шкідливі звички, які вони мали до цього або мають, у них є можливість з них позбутися. І тільки люди, які в погонах, це іменно та еліта, ті війська, які повинні бути тільки здорові і тільки тверезі, і цю тверезість ми і будемо пропагувати сьогодні на нашому заході.
Для формування у курсантів стійкого ставлення до пріоритетів здорового способу життя, недопущення в армійському середовищі впливу шкідливих звичок на організм молодої людини було залучено і представників духовенства. Настоятель гарнізонного храму святих першоверховних апостолів Петра і Павла отець Степан Сус провів з майбутніми офіцерами цикл бесід на тему «Віра і здоров'я як основне озброєння військовослужбовця». Під час спілкування курсанти переконалися, що для повноцінного активного життя важливу роль має не лише фізичне, але й духовне здоров'я.